Погано, що децентралізація розпочалася з третього пункту, з децентралізації фінансів. Бо забули повноваження, передати з цим відповідальність, передати, ну і так далі, і так далі. Але добре, що розпочалася. Тепер, навіть якщо трошки десь там вже той віз спереді поставлений, то я думаю, що відступати немає куди, тепер треба думати, як іти далі. Зараз от буде чітко видно, хто може бути тільки чиновником, підписувати і розписувати, а хто, значить, буде ставати господарем. Бо їм дається можливість тепер, значить, встановлювати і отримувати надходження з податку на нерухомість, це вони, значить, земельного, це вони, акциз, це вони. Найбільше викликають запитання, от саме те, що вони мають встановлювати. Бо каже, як це я, ну, знаєте, так як вони кажуть, бабі Гані буду, яка багато построєк там настроїла, як це я буду її податок встановлювати? І тут виникає запитання до них, бо багато хто мотивує, що ну, в цьому ж році будуть вибори, як я буду встановлювати в селі, вони мене не оберуть. Розумієте, от доки, як ми кажемо, не відчує себе людина не просто політиком там наверху, а державним діячем, і трошки менше отут внизу, ну то зміни будуть іти непросто.
Дуже важливо було послухати, а що ж думають знизу за це за все. Зрозуміло, що сільські голови в першу чергу, і це їх обов'язок, думають за тих людей, яких вони представляють. Зрозуміло, що вони хочуть як намного більш повноважень. Ми зі своєї сторони їм питались донести, що отримати гроші і додаткові повноваження – це означає ще і отримати додаткову відповідальність для подальшої розвитку цієї всієї системи децентралізації. Це, звичайно, законопроект так званий 0915 про добровольні об'єднання громад, про те, що треба міняти ту структуру адміністративну, яка на сьогоднішній день є. Але, перше, цей процес повинен бути добровільним, а по-друге, цей процес повинен бути фінансово мотивованим. Тобто, людей треба не заганяти в якісь штучні об'єднання. Вони повинні самі вирішити, хто з ким об'єднується, і головне, вони повинні мати стимул, в першу чергу фінансовий стимул для того, щоб проводити це об'єднання.
Закон про об'єднання, я побачив, що люди, в принципі, готові, але вони бояться, мають перше роз'яснення бути і Стимул матеріальний. Тобто, якщо громади побачать це все, то я думаю, в нас це все вийде.
На сьогодні треба інструмент, треба закон. Хтось перший почне, далі побачить. Щось буде не так, треба буде підправляти. Але тільки говорити, що треба, і не приймати, далі нема. Бо оце вікно можливостей, воно закриється.